Ці мафіни як поцілунок літа, ніжні, ароматні і просто тануть в роті. Солодке тісто та кислинка ягід – це ідеальний баланс. Починаємо. Смородину мию, сушу, знімаю з гілочок. Яйце і йогурт кімнатної температури. Тепер тісто. Збиваю яйце з цукром до пухкої світлої маси. Додаю густий білий йогурт. Далі просіяне борошно з розпушувачем. Перемішую до густого тіста. Використовую пергаментні формочки, ставлю їх у металеву форму для кексів. Так вони краще тримають форму. Тісто накладаю не до самого верху, воно ще підніметься. Посипаю смородиною. Час зробити крихту. Холодне масло, цукор і борошно. Перетираю пальцями до пухкої текстури. Це буде наша хрустка верхівка. Щедро посипаю кекси зверху. Випікаю сорок хвилин, температура сто вісімдесят градусів. Можна їсти теплими або холодними, вони однаково смачні. З цієї кількості інгредієнтів виходить лише шість маленьких кексів, а зникають вони миттєво. Якщо чекаєте гостей, краще робіть подвійну порцію.